Що у нас за зоопарк? Опять косуля зайшла, блін. А ну видно вам? У сад треба всю огорожу переробляти. Це якийсь жах. Тоді були собаки загризли. А таке молоденьке. Казенятка щас. Ну йо-моє. Там була дирка, і вона шукає його ту дирку. Ай, а срочно перероблять огорожу. Ходить, пасеться. Да? Красень ти такий. О Боже! Я в шокі. Злякався. Це тобі наглянь, як красиво, а? Це наша груша. Груш, звісно, мало. Бачите, які ось деформовані груші є у нас. О Боже, що я сам уб'юся. Оба, пішла туди. І не вижену. Нема. Хоча, може, за рядком стоять і не побачиш. Не видно. Не видно. Не видно. Куда ж вона побігла? Вчора розкидали добриво в саду по груші, вже пройшов вночі дощик, вже й сліду нема. Ну і куди ж ти пішла? Може, вже й проминув, поки я переходжу. На покосить. О, вон вона гуляє. Опа, пішла. Косулька. Не може знайти, десь вона чи перескочила. Там є пару. Іде знову в угол. Зараз мене побачить, взагалі злякається. Не видно? Перейшла на цю сторону. Аби ж камера була класна. А де ти ділась?
Не видно. Не видно. Все. Втратив з поля зору. Де ж та козулька? Тю.